Катерина із сім'єю приїхали до Естонії з Харкова більш як 10 років тому. Родина оселилася у Талліні. Спершу адаптація та облаштування у новій країні. Жінка вивчала мову, займалася дітьми, їх у родині зараз троє. А коли трохи звикла до місця, Катя вирішила працювати в індустрії краси.
На зараз в мене є власна справа, але я вже цим займаюся 5 років. 5 років. Коли я була у декреті, мені треба було чимось займатися, окрім моїх хатніх справ. І я пішла, як усі дівчата, <laughs> в індустрію краси. Ось, і пішла працювати бровістом, ну, вивчилась спочатку бровістом, але я не кудись пішла, я на дому приймала, тому що, ну, куди я піду, якщо в мене троє дітей. Ось. І надалі я вивчилася на ламінування вій, ламінування брів.
Зараз Катерина орендує місце у студії краси. Свою діяльність в Естонії вона оформила офіційно і сплачує всі потрібні податки.
Відкрила там рахунок у банку, на який мені повинні перераховувати гроші. Ну і 20% там автоматично знімається.
У податковій системі Естонії одна ставка податку на прибуток – це 22%. Тобто зі збільшенням доходу відсоткова ставка залишається незмінною. Утім, тут один нюанс. В Естонії, як і в Україні, є неоподаткований мінімум. Та вираховується він усім індивідуально.
Неоподаткований мінімум у нас 654 євро на місяць. Він зменшується у разі збільшення доходу. Наприклад, якщо у вас зарплата 1200 євро брутто на місяць, то неоподаткований мінімум буде 654 євро. І він зменшується у разі, якщо заробітна плата до 2100 євро. Якщо ж зарплата 2100 євро на місяць, узагалі не буде жодного неоподаткованого мінімуму.
Окрім податку на прибуток, із заробітної плати є й інші відрахування.
По безробіттю 1,8% також можна накопичувати пенсію. Якщо працівник приєднався до системи, то там 2, 4 або 6%, залежить від його заяви. Також платить і роботодавець 33% від зарплатні і по безробіттю.
Наші переселенці починають платити податки від моменту працевлаштування або ж відкриття власної справи. І таких доволі багато. Естонія вважається країною з привабливою податковою системою для ведення бізнесу. Зареєструвати власну справу можна легко та швидко.
Є сайт, що має назву «Бізнес-реєстр». Заходиш туди і витрачаєш до 30 хвилин. Необхідно зазначити назву, хто засновник, чи хочеш зареєструвати працівників. Також треба зареєструватися у податковій. Далі слід там само написати статут, заплатити 265 євро за реєстрацію і внести статутний капітал. Торік це було 2500 євро. Цього року зменшили. Мінімальна сума – 1 цент. Наступного дня суд підтверджує реєстрацію, і з цим документом можна йти в банк, щоб відкрити рахунок для бізнесу.
Щодо власників бізнесу, то вони мають платити податок на оборот компанії. Проте зазвичай сплачувати його потрібно не одразу.
Якщо у компанії оборот збільшується до понад 40 тисяч євро на рік, власник зобов'язаний до продажу додавати податок на оборот. Зараз це 22%. Але податок з обороту можна починати платити і раніше, якщо сам цього хочеш.
Крім того, в Естонії також є податок на автомобіль. Його мають платити усі власники машин. Зазвичай сума залежить від об'єму двигуна.
Там така складна система для розрахунку, є спеціальні калькулятори. Я можу сказати, що коли машині орієнтовно 5 років, податок виходить майже 850 євро на рік.
Також в Естонії можна зменшити суму доходу, яка буде обкладатися податком. В країні існують податкові знижки. Вони здебільшого діють для підприємців та їхніх працівників.
Відрядження до певного часу не оподатковуються. Перші 15 днів по 75 євро. Потім компенсація за використання власного транспорту – це 550 євро на місяць.
Щороку всі, хто отримує дохід в Естонії, можуть подавати декларації. Робити це не обов'язково тільки найманим працівникам, які не мають іншого доходу. Втім, подати декларацію дуже просто. На спеціальному сайті потрібно заповнити декілька сторінок, і бухгалтери радять це робити, адже працівники часто можуть не знати, що у них є податкові знижки. Тоді держава поверне усі переплачені податки. Катерина тим часом розвиває власну справу. Вона вже навчає свого ремесла інших дівчат та мріє у майбутньому відкрити студію краси.